Друзі, вітаю усіх. Дуже рада перебувати тут сьогодні, в суботній день. Тому запрошуємо усіх діток, хто ще не добіг до нас, на дитячу історію. Так, я думаю, що кожен знайде собі місце, і як приємно, що нас так багато, що ми в рядочок не поміщаємося. Ану, хлопчики, дайте місце тут. Добре? Супер. О, молодці. Так, чудово. Вітаю. Подивіться всі на мене, хочеться мені побачити ваші оченята, радісні в суботній день. Отож, наша історія сьогодні називається «Хто допоміг і захистив?». Як називається наша історія? Так, хто допоміг і захистив. Скажіть, будь ласка, є у вас люди такі, які вам допомагають і захищають? Хто? Піднімайте руку, я. Так, військові зараз захищають.
Воєнний.
Так, військові.
Ангели.
Ангели нас захищають.
Мама і тато.
Так.
ЗСУ.
Так.
Пес Патрон.
О, я не очікувала тих версій, якщо чесно, ну, але...
ППО.
О, і це захищає.
Патрон, який спить у ліжку.
Ще раз?
Патрон, який спить у ліжку.
О, так. Хочеться почути всіх думки.
І Бог.
Бог. Чудово, друзі. Ще є думка. Будь ласка.
Мама і тато.
Так. Це насправді так.
Президент. Президент. Бог.
Бог. Чудово. Багато версій. Чудово. Отож, скажіть, будь ласка, допомога і захист. Ми живемо в яку пору року? Яка зараз пора року на дворі? Зима. А ви погоджуєтеся з думкою, що зима буває різною? Давайте подивимось зараз на картинки і подивимось, якою може бути зима в наших умовах. Ану гляньте, дітки, на картинку. Скажіть, будь ласка, яка зима? Так.
Засніжено все, заметілі.
Буває такою. А на наступній картинці ми, можливо, побачимо іншу зиму. Так, а це? Настільки багато снігу, що?
Так багато снігу насипало, що вже, такі
Машин не видно.
Так, навіть машин не видно. Добре. А наступна картинка, тобто бувають заметілі. А це?
Багато снігу випало, можна пригати в нього.
Так, але вона видно, що вона трішки морозяна, така зима? Видно, чудово.
Дуже багато морозу і снігу.
Морозу ми не видно, так? Мороз ми можемо відчути, а от сніг ми бачимо.
Багато морозу і дуже багато снігу.
Добре, поїхали далі.
Так. Так, засніжений наш котик, тобто сніг. А якщо на наступній картинці, ще ми побачимо, а тут ми чітко бачимо.
Тут іній від сильного до сильного морозу.
Тут так засніжено, що типа сосульки.
Бурульки, тобто мороз і іній, все покрито. Добре, і ще одна там така картинка мала бути. Інша зовсім пора року. Оце зовсім неприємно. Що це?
Я таке бачив, коли там заморозить сильно. Там
Так, я думаю, що тут навпаки мороз спав і утворилась така ж снігова каша під ногами. І я думаю, що ми не любимо таку погоду, правда? Тому що від того і взуття мокне, і не зовсім приємно. Тобто бувають різна зимова погода. А зараз ближче до нашої історії. То хто пам'ятає, як називається сьогодні наша історія? Хто допоміг і захистив? В один прекрасний день одна сім'я мандрувала, і вони їхали по засніженій дорозі. Їдучи, вони потрапили в неприємну ситуацію. До них на зустрічної полоси виїхав грузовик, велика вантажівка, і їм довелося на обочину з'їхати. І так в'їхати в обочину, що застрягнути в кучугурі снігу. Друзі, це неприємна ситуація, правда? Ми можемо сказати навіть, що це аварія така сталася. І ось коли сім'я застрягла в кучугурі снігу, вони тільки трішки оклигали від того, що відбулося, вони одразу, знаєте, що зробили? Оцінивши ситуацію, що, слава Богу, всі живі, вони зрозуміли, що вони отримали захист від кого? Від Бога. Вони цілі, здорові, слава Богу, захист мали. І потім стали що ж зробити? Стали вибиратися з своєї автівки і побачили, що ніс машини застряв в снігу. Що ж робити далі? Здається, ситуація складна. Але не повірите, вони вірили, що Бог всі ситуації, труднощі вирішує, і вони одразу стали молитися. І коли це була сім'я, чоловік, дружина і двоє дітей віку вашого. І ось, коли вони помолилися, діти стали молитися за Божий захист, за охорону і за ангельську допомогу в цій ситуації. І коли вони спробували своїми силами, на той момент не було кому допомогти, і коли вони спробували своїми силами машину штовхнути з кучугур, ви знаєте, що відбулося?
Їм настільки це легко вдалося, що вони самі були здивовані. І вони розуміли, що вони отримали не тільки захист, але отримали від Бога що? Допомогу. Ця неприємна ситуація залишилася позаду. Але деякі уроки з них ми можемо взяти. Що коли ми поряд з Богом, то ми завжди що отримати можемо? І захист, і охорону. Я пропоную вам сьогодні на практиці, адже ви побачили щось незвичне сьогодні в нас на сцені. Друзі, ви бачите щось незвичне? Стоїть щось особливе? Давайте ми спробуємо побачити на прикладі. Добре? Отож, уявіть, що кожен з вас – це така невеличка смачна апельсинка. Ви любите апельсини? Любите. І ось, коли ми так ніби як всередині, і коли ми маємо оцю шкірку, як Божий захист, то ми можемо завжди залишатися на плаву і отримувати допомогу з Богом. Ану, давайте подивимося. Я зараз занурю ту апельсинку в водичку. Так. Скажіть, будь ласка, вона залишилася на плаву? Ось так і ми. Якщо ми маємо, як ми захищені Божою допомогою, Божим захистом, ангельською охороною, то ми завжди в всіх труднощах будемо залишатися на плаву. А коли ми не зовсім маємо захист, бачите, це апельсинку, яку я почистила. Що відбудеться з цією апельсинкою? Друзі, є? Бачимо? Тому я бажаю з вами на завершення прочитати один біблійний вірш, який з'явиться в нас на екрані. Давайте ми його прочитаємо разом. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його і звизволяє їх. Ангели Божі завжди біля нас. І коли ми з Божим захистом, з Божою охороною, то нам вдасться, як і дорослим, так і малим, подолати усі труднощі в нашому житті. Амінь. Запрошую вас до молитви. Хтось бажає помолитися?
Ісус, дякую за цей день. Дякую, що все було добре, що всі дітки тут зібралися, щоб не було тривог. І дякую, що ніхто не захворів. Амінь.
Дорогий наш люблячий Господь, поряд біля Тебе нам завжди затишно. І завжди ми маємо почувати себе, незважаючи на зовнішні обставини, захищеними і в допомозі. Тому славимо Тебе за це, допоможи кожному з нас, як і дорослим, так і малим, бути близько біля Тебе і завжди бути під Твоїм захистом. Амінь.